Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд матчу другого туру групи Б Euro-2016 між командами Wales та Англії. Другий тур, який може вже вивести команди до плей-офф. Нагадаю, що виходять по дві кращих з групи і чотири кращих третіх. Але, звичайно, традиційно послухаємо гімни країн. Пролунали гімни країн, і давайте ознайомимося зі складами цього британського дербі. Wales, Хеннесі на воротах, в полі Тейлор, Річардс, Девіс, Гантер, Вільямс, Аллен, Ремзі, Ледлі, Воукс та Гарет Бейл. Наставник команди Дені Джуніор. Англія. У воротах Джо Харт. В полі Клайн, Кейхіл, Смолінг, Волкер, Стерлінг, Руні, капітан команди Дайер, Лалана, Алі, Гаррі Кейн. Тренер команди Deni3D. Не дуже вдало провели команди перший тур. Англія зіграла з Росією в нульову нічию. А Wales взагалі програв у Словаччини з рахунком 0-1. Грошовський прекрасний м'яч забив боковими ножицями. Джанлука Дель Тарано з Італії, арбітр сьогоднішнього матчу. Не часто, не часто побачиш британські дербі на чемпіонатах світу та Європи, але це один з тих випадків. Wales, Англія. Все готово до початку, і Wales розіграв. Тейлор. Перша атака. І вже з початку матчу англійські вболівальники традиційно співають свій гімн. Може, навіть нам вдасться почути оркестр британський, який буває на матчах як збірної Англії, так і інших британських команд. Дайер. Дайер на Стерлінга.
Гаррі Кейн. Гарна передача на Деле Алі. Алі, удар по воротах, Гантер. Блокує. Маємо надію, що буде швидкісний футбол. Команди можуть нам його продемонструвати. Лалана, удар не точно. Навряд чи будуть відсиджуватись в захисті і Wales, і Англія. Їм треба перемога, що одним, що іншим. Wales не очікував, звичайно, поразки. Так само, як і Англія не очікувала, що втратить очки в матчі з Росією. Гарет Бейл вибігає на простір. Тут є Смолінг і Кейхіл, які обидва блокують, і це може бути жовта картка за підкат Кейхілу в ноги. І це червона картка Гарету Бейлу! Яка безглузда червона картка. Навіщо ж Гарет Бейл летів в підкат? Давайте дивитись повтор. Вже не встигав і просто в ноги. Навіщо? Навіщо, Гарет? Червона картка, він пропускає матч з Росією в третьому турі, де може вирішуватись також доля цієї команди. Ще раз повторюсь, виходять дві кращих команди з групи і чотири найкращих третіх місця. 4 з 6. Тому одна перемога може дозволити грати в плей-офф, але її треба здобути. Лалана. Лалана поки що сам. Віддає на Гаррі Кейна і Ален. Порушення правил. Буде бити або Дайер, або Руні. Або навіть сам Гаррі Кейн. Ален ще й додав поштовхом. Вейн Руні поки що підходить до м'яча. На 23-й хвилині. Може бути наднебезпечний момент. Хеннесі, подивіться, який здоровенний голкіпер. Він багато потягнув ударів в матчі зі словаками, але удар Грошовський боковими ножицями потягнути не зміг. Готується Вейн Руні, готується, він розуміє. Розуміє, як важливо зараз гарно вдарити. Кращий бомбардир збірної Англії за всю історію. Удар Вейна Руні! Рикошет Гантер. Застряг м'яч в захисниках збірної Wales. Стерлінг. Руні. Алі. Стерлінг. Стерлінг гарно проходить. Стерлінг. Стерлінг, удар по воротах! 1-0! Стерлінг! Рахім! Стерлінг таки забиває!
Його часом вважають безударним гравцем, але він так і про себе сам говорить своєю грою. Бо часом, коли треба пробити, він не б'є або б'є дуже погано, не на свій рівень. А тут він пробив все-таки непогано. І як він пройшов? 1-0 англійці попереду і тепер в 10. В 10 Уельсу буде вкрай важко зрівняти рахунок. Особливо, коли зараз Англія відчує, що можна проводити швидкі контратаки, а такі як Стерлінг, тільки цього і чекають. І ще й на заміні є Джеймі Варді, який пошвидше, ніж Гаррі Кейн. І він також може вийти для того, щоб грати на контрвипадах. Ледлі широко намагаються розвинути цю атаку валійці. Гантер. Річардс. Жовта картка може бути Рахіму Стерлінгу. Влітає він підкатом. І якась картка точно буде. Жовта. Італієць показує жовту. Не... За такий фол не буде рівняти склади. Найбільше незрозуміло, чому жовта картка Деле Алі. Чомусь він так емоційно випитує у італійця, за що ж тут гірчичник. 1-0 Англія попереду на 37-й хвилині. Багатьма гравцями вперед пішли валійці, і дуже дивний і досить кумедний епізод. Руні хотів корпусом зсунути валійця, але сам впав, а валієць чомусь віддав просто в аут. Алі. Ремзі забирає у нього м'яч. Девіс. Девіс розганяється на лівий фланг. Віддає назад Вільямс. Вільямс на Гантера. Гантер помиляється, але ненадовго. Алі не зміг прийняти. Тейлор. Стерлінг забирає легко м'яч. І його збивають. Збивають ще до того, як Стерлінг зумів розігнатися. І це іще одна червона картка! Це іще одна червона картка! Ніл Тейлор! 44-та хвилина, друга червона. В дев'ятьох залишається Уельс. І Тейлор не зіграє зі збірною Росії.
Ну, такого ще у нас на Євро не було. Дві червоних за один матч. Ну і, звичайно, Дені Джуніор буде реагувати в перерві. 5 хвилин додає арбітр до першого тайму. Харрі Кейн. Волкер. Стерлінг. Не вдається йому гарний пас. Руні. Удар по воротах Руні! Хеннесі тягне! Дві червоних світиться над Wales. І як їм важко буде здобути бодай один бал в цьому поєдинку. Лаллана пішов подавати кутовий. Чи не останній кутовий в першому таймі? Подача. Подача в нікуди. Девіс. І перший тайм закінчується 1-0. Рахім Стерлінг забив поки що єдиний м'яч в цьому поєдинку. Подивимося, як зреагує тренер збірної Wales на два вилучення. І подивимось, звичайно, як валійці будуть грати в другому таймі. Перерва. Реагують тренери на ситуацію на полі. Також і Deni3D випускає супершвидких Варді, Волкота та Окслейда Чемберлейна. Стерлінга побереже. Жовта картка все-таки у нього. Ну і, звичайно, Дені Джуніор зробив свої коректування. Другий тайм 1-0. 1-0. Англія попереду, можна їм не поспішати. Спокійно собі розігрувати. Смолінг. Досить високо виходить Смолінг. Волкот. Алі. Дайер. Руні. Воукс виборює м'яч на другому поверсі. Ремзі. Воукс. Тейлора та Гарета Бейла видалив арбітр в першому таймі. Ну, якщо червона картка Тейлора ще можна якось її виправдати, то червону картку Гарета Бейла взагалі просто не зрозуміло, навіщо він пішов в той підкат, коли у нього вже м'яча не було.
Небезпечно якось грають англійці, можуть собі привести м'яч. Звичайно, валійці не здадуться. Британці не здаються, і ми побачимо хоча б намагання Уельсу зрівняти рахунок, забити гол. Наскільки це буде вдало, звичайно, покаже гра, покаже другий тайм. Півгодини ще грати. Девіс. Окслейд Чемберлейн перехоплює, але перехоплює з порушенням правил. Чемберлейн розвертається. І яка передача! Чи встигне? Не встигає. Навіть Тео Волкот не встиг на цю передачу, але задум був просто чудовий. Дайер легко забирає. Алі. Знову Дайер. Вільямс відібрав. Не виходить поки що у Уельса атаки. Дуже швидко англійці руйнують наступальні дії. Ремзі. Воукс. Ну і Окслейд Чемберлейн перехопив. Але одразу ж Дайер втрачає, Ремзі не краще. І тепер передача на Джеймі Варді. Варді чудово поборовся корпусом. Джеймі Варді. І простріл! М'яч не в воротах! Кутовий. Рикошет якийсь був від валійця. І на 74-й хвилині готує заміни тренер збірної Уельсу. Три заміни вже зробив англійський наставник. Ну і тепер дивимось, Кінг вийде замість Воукса. Бачимо, що Вільямс виходить. І Колінс. Три заміни. Джонатан Вільямс, Джеймс Колінс та Енді Кінг виходять на газон французького стадіону. Нагадаю, що Euro-2016 проводиться саме у Франції. І зараз буде подано кутовий. Англія поки що виграє 1-0. Рахім Стерлінг, який вже покинув поле, після першого тайму відзначився. Тео Волкот, подача. Чи буде удар? Ні, Ремзі виграє другий поверх. На підхоплення знову Тео. Руні. Руні збивають і Колінс, яка картка? Вже не ясно, жовта чи червона буде. Жовта.
Перша жовта картка, якщо я не помиляюсь, для збірної Wales. Перед тим було тільки червоні. І небезпечний штрафний. Колінс не встиг. Не встиг і влетів в ноги Руні. Удар Вейна Руні, удар вище воріт. Не виходять сьогодні штрафні у Вейна. Ну, взагалі, не точно, в кут голкіпера. Навіть не в кут, а по центру якось вийшов удар. Дуже невдало. 7 ударів у Англії, 0 ударів у Wales. Ну, звичайно, грати в дев'ятьох проти англійців дуже важко. І не можуть. Борються, але не можуть організувати атаку і потурбувати Джо Харта. Волкот. Алі. Також помилка в центрі поля. Дуже багато помиляються команди на цьому євро. В центрі поля, при передачах. Ну а от зараз непоганий вихід. Девіс! Але Клайн. Клайн нас доганяє. Алі. Джеймі Варді. На Теодора Волкота. Волкот якось притомився за перший тайм вже. За другий тайм, тобто. Передача Вейн Руні! Не забиває і... Головою удар! 2-0! На доданій хвилині Вейн Руні ставить, ймовірніше ставить крапку. Міг і через себе, до речі, пробити, але пробив головою. Якось дивно прикривали цей удар. Колінс, знову Колінс, невдала заміна все-таки, подивіться. Він тут заблокував, але потім якось загубився в просторі Колінс. І Вейн Руні вже в порожні ворота. Хеннесі не можна сказати, що він щось контролював. Руні забиває. Руні забиває свій шостий м'яч на чемпіонатах Європи. І йому залишається один м'яч, один гол, щоб зрівняти з найкращим англійським бомбардиром в історії чемпіонатів Європи.
But pour l'Angleterre, 90e minute, numéro 10, Wayne Rooney.
Як ви думаєте, хто? Хто найкращий бомбардир збірної Англії на чемпіонатах Європи? Про це скажемо вже перед самим закінченням трансляції. Поки що глядачі можуть вгадувати або, звичайно, гуглити. Волкер.
Чемберлейн. І все. Все, Англія виграє 2-0. Грали проти Wales, проти 9 валійців, 2 червоних картки. І нічого не змогли після цих червоних карток, звичайно, зробити... Нічого не змогла зробити валійська збірна. Вейн Руні відзначився, забив свій шостий гол в історії Євро. І одним м'ячем поступається Алану Ширеру. Це найкращий бомбардир Англії всіх часів на чемпіонатах Європи. Перший гол забив, нагадаю, Рахім Стерлінг. Wales Англія 0-2. Попереду хайлайтси, а для вас матч коментував Deni3D. На все добре.